Вітаю всіх на сьогоднішньому нашому уроці, а особливо романтичних натур. Чому саме їх? Та тому, що вони б сказали, що Фріді Кало та Дієго Рівері судилося долею бути разом. Але насправді історія їхнього кохання далеко від ідеальної. Всепоглинаюча пристрасть поєднувалася з нестримною злістю, ніжність із ревнощами, відданість із зрадою, а кохання із болем. Але як саме почалася їхня історія? Поговоримо про це детальніше. Їхня історія почалася з голосу, оскільки Дієго спочатку саме почув, а не побачив її. 1922 року він розфарбовував аудиторію Національної підготовчої школи Мехіко. Тоді він чув якісь уїдливі коментарі від дівчиська, що ховалася за колонами. Власне, тим днем він так її не побачив. Побачив дещо пізніше, коли одного вечора працював у цій же аудиторії вже разом зі своєю тодішньою дружиною Лупі Марін. Раптово двері відчинилися, і хтось штовхнув дівчисько до аудиторії. Вона була одягнена, як будь-яка інша учениця, але її поведінка миттєво виділяла її зі загальної маси. У ній відчувалась незвична гідність і самовпевненість, а в її очах палав дивний вогонь. Вона дивилася прямо на мене. «Якщо я поспостерігаю за вашою роботою, це не викличе незручностей?» Я відповів: «Ні, паночка, я буду задоволений». Вона сіла і почала мовчки за мною спостерігати. Її очі стежили за кожним рухом мого пензля. Через кілька годин у Лупі прокинулися ревнощі, і вона стала ображати дівчинку. Але та не звернула на це жодної уваги. Це, зрозуміло, розлютило Лупі ще сильніше. Уперши руки в стегна, вона підійшла до дівчинки і дивилася на неї з войовничим виглядом.
Дівчинка завмерла і зустріла її погляд без жодного слова. Відверто вражена, Лупі довго й пильно дивилася на неї. А потім усміхнулася і сказала мені зі заздрим захопленням: «Ти тільки подивися на це дівчисько, така маленька і зовсім не боїться такої високої і сильної жінки, як я. Вона мені подобається». Коли дівчинка йшла, вона сказала лише «на добраніч». Через рік я дізнався, що саме вона вигукувала ті знущальні жарти з-за колон і що її звуть Фріда Кало. Але я гадки не мав, що якось вона стане моєю дружиною. Наступна їхня зустріч відбулася через кілька років. Тоді Фріда вже встигла перенести страшну аварію, яка ледве не коштувала їй життя. Вона провела кілька місяців в гіпсі, заново навчилася ходити та малювати. Дієго розмальовував фрески в будівлі Міністерства освіти, коли раптово знову почув той самий крик. «Дієго, будь ласка, спустись звідти, мені треба обговорити з тобою щось важливе», художник згадував. На землі піді мною стояла дівчина років 18. У неї було гарне нервове тіло та ніжне обличчя. Її волосся було довгим і темним, а густі брови сходилися над переніссям. Вони були схожі на крила чорного дрозда. Заінтригований Дієго спустився вниз, а Фріда, власне, відразу перейшла до справи. «Я тут не заради розваги. Мені потрібно працювати, щоб мати засоби для існування. Я написала кілька картин і хочу, щоб ти оцінив із професійної точки зору. Мені потрібна абсолютно чесна думка, тому що я не можу дозволити собі просто тішити власне самолюбство». Коли Дієго поглянув на три жіночі портрети, що Фріда принесла із собою, він був невимовно вражений. У портретах читалася сила, енергія, експресія, а разом із тим якась невимушена серйозність. Це були не просто портрети амбітного новачка, це були портрети справжнього художника, дійсного митця. Знаючи про його репутацію любителя та улюбленця жінок, Фріда не одразу повірила Дієго. Вона не шукала компліментів та наполягала на тому, що їй потрібна критика. На що Рівера відповів: «На мою думку, незалежно від того, наскільки складним це буде, ти маєш малювати далі».
Насамкінець дівчина попросила Дієго прийти до неї додому, щоб поглянути та оцінити інші її роботи. Коли Дієго почув її ім'я та адресу, його раптом осяяло. Він зрозумів, чому цей голос був йому знайомий. Він згадав те дівчисько, що дражнило його та вміло постояти за себе. Звичайно, він погодився прийти до неї в гості. Дієго писав: «Я про це ще не знав, але тоді Фріда вже стала найважливішою частиною мого життя і залишилася аж до своєї смерті протягом наступних 27 років». Батьки Фріди були проти цього шлюбу. Їх не непокоїло те, що їхня донька, така тендітна, ніжна та вродлива, пов'язує своє життя з чудовиськом, величезним, негарним, товстим бабієм. Гільєрмо і Матильда називали цей союз шлюбом слона та голубки. Щоправда, їх дещо заспокоїв той факт, що Дієго був заможний, а отже, Фріда мала змогу вести щасливе життя та не працювати. Їхнє весілля відбулося 21 серпня 1929 року. На весіллі потворно напився Дієго. У п'яному чаді він бив посуд, розмахував пістолетом і навіть зламав комусь палець. Фріда настільки розлютилася, що погодилась переїхати до свого вже чоловіка лише через кілька днів після цього весілля. Незабаром після весілля Дієго виключають з Комуністичної партії Мексики через те, що він приймає велике замовлення від уряду своєї країни. Бажаючи підтримати свого чоловіка та продемонструвати свою вірність, Фріда також покидає партію, але при цьому важливо зазначити, що вони обоє зберігали вірність ідеалам та поглядам комуністам. Загалом демонструвати свою вірність та підтримку було дуже характерно для Фріди на початкових етапах їхніх стосунків. Саме тоді вона ще хотіла бути за своїм чоловіком, бути йому тією самою дружиною, якою нав'язувало бути тогочасне суспільство.
Малювання Фріда не вважала чимось серйозним, малювала вона тому, що відчувала певний смуток та хотіла себе чимось зайняти. Коли Дієго запросили до США, саме ним та його роботами захоплювалось суспільство. Фріда була в його тіні та сприймалася лише як якась деталь величезного та гарного, талановитого гардеробу Дієго. Рівера почав зраджувати дружині чи не з першого дня їхнього спільного життя. У Сан-Франциско він закрутив роман із тенісисткою Хелен Муді, яка позувала йому для одного зі замовлених муралів. Фріда завела романтичні стосунки з Крістіною Гастінгс, дружиною одного з помічників Дієго. У цей час художницю почали мучити сильні болі у правій нозі, понівеченій поліомієлітом. Знаменитий хірург Лео Елоссер зробив висновок, що погіршення здоров'я пов'язане зі стресом, і прописав Фріді постільний режим і здорове харчування. До Мексики пара повернулася окремо, Фріда у травні 1931 року, а Дієго у червні. За час їхньої розлуки Фріда встигла познайомитися з нью-йоркським фотографом Ніколасом Мюрреєм. Їхній роман, що поновлювався або припинявся, загалом протривав цілих 10 років. Незадовго після повернення до Мексики пара знов від'їжджає до Нью-Йорку, де має відбутися відкриття ретроспективи Дієго. Дієго купається в променях слави. У всіх схвальних статтях та відгуках Фріда згадується лише як місіс Рівера. Незабаром після цього за новим замовленням вони вирушають до Детройта. Детройт Фріда описує як старе убоге село. Вона відчуває себе ніяково. Тут художниця завагітніла, але через 3,5 місяці у неї стався викидень. Кало 13 днів провела в госпіталі Генрі Форда і написала одну з найтрагічніших своїх картин, присвячену загиблому сину. На початку 1934 року Фріда зазнає силу відразу кількох нищівних ударів. В неї стається черговий викидень. Це перше. А друге, вона дізнається, що її чоловік Дієго зраджує їй з її власною молодшою сестрою Христиною. Звісно, Фріда вже довгий час розуміла, що у чоловіка є нове захоплення, але навіть уявити не могла, що цим захопленням, цією іншою жінкою, виявиться її рідна сестра.
Фріда відчувала себе зрадженою відразу двома найулюбленішими людьми. Вона покинула Дієго і на кілька місяців оселилася в окремій квартирі. Свій біль художниця звично виливала на полотно. Вона пише сцену жорстокого вбивства, про яку прочитала в газетах, і називає картину усього кілька подряпин. Однак, незважаючи на зраду, довго залишатися в розлуці з чоловіком Фріда не могла. Тож наприкінці 1935 року пара знов воз'єдналася, проте проживала вона окремо. Їхній будинок складався з двох будівель, з'єднаних повітряним містком. В одній будівлі проживала Фріда, а в іншій будівлі, власне, проживав Дієго. За час їхньої розлуки Фріда мала декілька романів як з чоловіками, так і з жінками. Проте приховувала це від свого чоловіка, оскільки той, сам не взірець вірності, був вже дуже ревнивим. Запис зі щоденника Фріди. Дієго дорівнює мій чоловік. Дієго дорівнює мій друг. Дієго дорівнює моя мати. Дієго дорівнює мій батько. Дієго дорівнює мій син. Дієго дорівнює я. Дієго дорівнює Всесвіт. Після розлучення 1938 року художниця пише знаменитий подвійний портрет дві Фріди. Одна з героїнь та, яку Дієго любив, інша та, яку відкинув. Проте вже наступного року пара знову одружується. У 1948 році Дієго завів черговий роман, який закінчився публічним скандалом. Справа в тому, що Марія Фелікс, відома достатньо на той час актриса, мала певну слабкість до потворних чоловіків і будь-що, будь-що хотіла в чоловіки Дієго Ріверо. Дієго Ріверо прийшов до Фріди Кало та сказав, що хоче з нею розлучитися. Спочатку Фріда подумала, що це жарт, і навіть посміялася. Але потім виявилося, що все серйозно, тож Фріда страшенно розлютилася. Вона зв'язалася з журналістами та розповіла їм про цей скандальний зв'язок. Новина стала швидко сенсацією, з'явилася в усіх газетах і журналах. Мексиканські католики, звичайно, стали на бік ошуканої дружини, а акторка сама полишила Дієго.
Запис зі щоденника Фріди. Дієго не може бути нічиїм чоловіком і ніколи не буде, але він прекрасний товариш. Ніч перед смертю художниці Дієго провів біля її ліжка. Фріда відповіла йому, що відчуває, що скоро його покине. Наступного ранку він прокинувся, а Фріда, на жаль, ні. Дієго не міг повірити в це, тож лікарі ще певний час запевняли його, намагалися переконати в тому, що Фріди дійсно більше немає. У Блакитний дім того дня йшли сотні людей, щоб попрощатися з Фрідою. Загалом на її похорон прийшло близько 500 людей. Дієго Рівера помер за 3 роки. Він попросив, щоб його кремували та залишили прах поруч із прахом Фріди у блакитному будинку. На жаль, його дві доньки та дружина відмовились виповняти останній заповіт. Саме таким було життя Дієго та Фріди. Саме такою була історія їхнього кохання та захоплення. Я дякую, що були зі мною на цьому уроці. Побачимось на наступних та поговоримо про наступних митців.